Знову на маршруті у Хмельницькому відновили роботу автобусу номер 19, який сполучає мікрорайони Ракове та Озерна. Нагадаємо, він тимчасово призупиняв свою роботу під час пандемії коронавірусу. За тим же маршрутом курсував лише тролейбус номер 3.
Ми неодноразово отримали від хмельничан звернення стосовно повернення цього маршруту. Це автобусний маршрут, який фактично є копією тролейбусного маршруту, ну але, звичайно, він значно швидший.
Від сьогодні ж, 21 липня, маршрут обслуговують три великогабаритні автобуси. Водій одного із них Валерій Барбух каже, нині пасажирів небагато, бо ще не всі знають про його відновлення.
Ще ж ніхто не знав. Всі радіють, в основному радіють, люди задоволені. Навіть і молоді, і старі показують класно, і кажуть дякувати. Да, задоволені, задоволені ще тим, що ж іменно такий автобус, що не якась там газель, не якісь там інші моделі.
Водій додає, не менше за пасажирів задоволений і він сам.
Комфортабельний, по-перше, м'який, низький, зручний пішоходам, пасажирам при заході в транспорт і виході з транспорту. Зупиняється, опускається, піднімається, коли їде. Свіжо.
Нині автобуси працюють в тестовому режимі з інтервалом руху у 20 хвилин, але з можливими відхиленнями від вказаного часу. Проте, якщо пасажирів буде багато, кількість транспорту збільшать, а графіки руху відкоригують, пообіцяли у міській раді.
Запровадження великих автобусів, звичайно, трішки більший стає інтервал руху, але я тут дуже чітко відповідаю, не потрібно говорити, що ми тепер будемо більше на зупинках чекати. Не потрібно чекати на зупинці, потрібно завантажити або додаток «Дозор», або подивитися на сайті «Дозор», або подивитися графік на розклад КХМ IN.UA і пройти чітко за графіком, сісти на великогабаритний автобус і поїхати.
За словами заступника Хмельницького міського голови Миколи Ваврищука, тепер щодня на міських перевезеннях задіяно понад 60 середньо- і великогабаритних автобусів. Таким чином хочуть замінити якнайбільше малих незручних маршруток.
Замінити один до одного, для прикладу, коли ми замінюємо 10 маршруток, ми не можемо туди поставити 10 великих автобусів, тому що жоден автобус великий не буде їздити, якщо там буде 10-15 пасажирів їздити. Тому тут треба говорити, що великі автобуси будуть замінятися в розрахунку 1 до 2 маршрутів, середній габарит буде замінятися в розрахунку 1 до 1,5 маршрутки. Ми не можемо замінити по причині економічній, не буде пасажиропотоку, і ми не можемо замінити по причині того, що ми просто зробимо транспортний колапс.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.